У селищі жив дуже бідний старий, але в нього був прекрасний білий кінь. Багатії пропонували за коня казкову ціну, але старий завжди відповідав відмовою. Одного ранку коня не виявилось в стайні. Зібралось е, велике село, і люди співчували. Дурний старий, адже ми знали, що одного разу коня вкрадуть. Краще було продати його, яке нещастя. Старий, сміючись, відповів: не поспішайте з висновками. Коня немає в стайні, це факт. Я знаю, я не знаю, добре це чи погано. Через пару тижнів кінь повернувся і привів з собою дюжину диких коней з лісу. Збіглись сусіди і наперебій казали: ти мав рацію, старий, прости нас, це не нещастя, це благословення. Старий усміхнувся, просто кінь повернувся, я не знаю, добре це чи погано. <clears throat> На цей раз люди вже не говорили багато, але в душі кожен вважав, що старий помиляється. Син старого став об'їжджати диких коней, і сталося так, що один з них його скинув. Юнак зламав ногу, знову зібралися люди і стали пліткувати. Це жах, твій син залишився калікою. Старий, як зазвичай, відповів: мій син зламав ногу, не судіть, добре це чи погано. За кілька днів після цього країна вступила в війну, і всі молоді чоловіки були мобілізовані. Залишився тільки син старого. Всі стогнали в очікуванні спекотної битви. Люди прийшли, прийшли до старого, нарікаючи: ти знову е, був правий. Це було благословення. Хоча твій син і понівечений, а все ж ти він з тобою. Наші сини пішли назавжди. Старий знову сказав: я не знаю, добре це чи погано, просто ваших дітей взяли в армію, а мій син залишився вдома. І е, можна було б е, прочитувати цю притчу і слідкувати за е, цією логікою і далі, і далі. Е, тобто ми не знаємо, перед нами закрите це майбутнє. А хто ж знає?